Знайдіть зручне місце, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ви тут і зараз. Дозвольте собі прийняти ці слова м'яко, ніжно, по-справжньому. Повторюйте за мною. Я дозволяю собі зупинитися і відчути тишу всередині. Моє дихання повертає мене у спокій. Я не мушу кудись поспішати. Я вже у моменті. Моє тіло відчуває полегшення з кожним видихом. Я відпускаю все, що більше не служить мені. Я приймаю себе у кожному стані з любов'ю. У тиші я знаходжу мудрість. Моя душа шепоче мені, і я слухаю. Я у безпеці, у балансі. Мій внутрішній світ – мій дім, і він наповнений спокоєм. Залишіть ці слова за собою. Нехай вони стануть вашим внутрішнім голосом. Дякую, ви гідні найкращого.